На тлі тяжких боїв під Бахмутом чи Вугледаром якраз час подумати про національну ідентичність. Власне, в чому справа? Справа в тому, що, як ви пригадуєте, я під час багатьох своїх ефірів говорю про те, що українці – це нація 21 століття. Якби українці покладалися на держапарат імені Зеленського, весь опір був би вже злитий і була б національна травма і поразка. Але українці суб'єктні, українці в тяжкий момент не просто солідаризуються, а беруть свою долю в свої руки. І це якраз ознака нації 21 століття. КМІС нещодавно провів досить таке ґрунтовне опитування. Це Київський міжнародний інститут соціології, дуже авторитетний. Я інколи сварю їх, бо їхні компроміси з владою останніх 3 років, власне, часом обурювали. Але це справді високопрофесійна структура, і з цим нічого не поробиш. Інколи в такі переламні моменти, коли соціологам застить туман війни, вони дарують владі можливість коригувати результати своїх опитувань. Таке буває інколи. Але опитування, про яке я хочу говорити, це аналіз формування сучасної нації після 2014 року, внаслідок Революції Гідності, внаслідок вторгнення Росії в Крим, на Донбас. І соціологи зараз стараються не акцентувати на політичних симпатіях, але я вам скажу, що армія, мова, віра, вона раптом починає проступати в людях, незалежно від того, за кого і як вони голосували на попередніх президентських і парламентських виборах. Армія, мова, віра дає нам наступні результати. 64% українців вважають, що Україна була колонією Росії.
Значить, радянська і російська версія історії вже не працює про братські народи. Працює реальна оцінка подій. 60% українців вважають, що в 91-му році ми не здобули, а поновили незалежність. Це ще крутіше. Я пригадую, як Кучмі, президенту Кравчуку, президент в екзилі передавав клейноди Української Народної Республіки. І це дуже такий животрепетний момент був. Навіть комуніст Кравчук розумів, що як не крути, а визнання Української Народної Республіки, Брестський мир – це речі, які довготривалі, і вони будуть факторами формування нації в майбутньому. Далі. 69% українців вважають, що Україна ідеологічна наступниця Української Народної Республіки. Це дуже важливий момент. По суті, після Української Народної Республіки комуністам, більшовикам нічого вже не лишалося робити, як визнавати суб'єктність української держави. Єдине, що вони підло завжди суть української держави вижирали внутрішню суть і запихали туди комуністичні симулякри. По суті, все управління Україною після УНР здійснювалося завезеною комуністичною шоблою. Вони там тримали якогось Петровського для проформи, чи Любченка, чи Скрипника, чи Щорса. Але це були колаборанти по нинішніх мірках, як не крути. Ну і наступний чинник. 63% українців вважають, що з народів нам найближчі поляки. І це насправді велике розуміння реалій. Попри те, що століттями з поляків робили ворогів українців, Навіть кривава волинська історія, організована НКВД, вона породила тоді загони НКВД під виглядом поляків вирізали українські села, а потім заходили в польські села і вирізали польські села. І ця історія роз'ятрювалася комуністичною владою дуже ефективно. Але поляки жили поряд з нами завжди. Нам нічого не треба притягувати за вуха. Це росіяни з'явилися після. І принесли вони не відчуття тої свободи, яке було в Речі Посполитій, і відчуття своїх прав, а принесли кріпосництво. Вони принесли кріпацтво. І це кріпацтво довело навіть Шевченка до такого рабського стану, проти якого він і повстав. А родина Шевченків не була зовсім такою бідняцькою. Там були священники в роду, тому, як ми розуміємо, правобережжя війшло в Російську імперію після другого поділу Польщі, і воно довгий час отримувало і правову систему, і культуру, і релігію. Уніатство викорчовували криваво вже після повстання 1831 року. Після того навіть придумали в Києві університет, щоб трохи заспокоїти поляків. Університет Святого Володимира. Але оце співіснування з польською культурою, з поляками, воно проявилося на новому повороті історії, так як поляки стали плечем до плеча в кривавий час для України. І словаки, і литовці. Правда, словаки не були з нами в Речі Посполитій і в Великому князівстві Литовському, але Центральна Європа раптом проявилася як велике братство. І, здавалося б, культурно далекі від нас румуни, хоча музично дуже близькі. І румуни стоять поряд з нами.
І навіть угорці, скільки б Орбан не цілував у дупу Кремль, кремлівського сидільця, але відчуття солідарності з Україною буде відчуватися. І от тепер важливий момент, коли ця вся кривава каша заварилася після 2014 року, подивімося, який культурний прорив, який культурний прогрес стався з Україною після 2014 року, коли тягар імперії раптом спав не остаточно, але дуже відчутно. Українська церква, українська культура раптом отримала нове дихання і нові майданчики для самореалізації. Я коли дивлюся, як Метрополітен замість теж української покручки, з території росіяни Нетребко, вона, до речі, шовіністка, виходить Людмила Монастирська, і як її вітають, або як на сцені Метрополітен Опера сторіччя Щедрика святкується в Америці. Бо Щедрик в Америці – це частина американської ідентичності, український Щедрик. Неспроста в Вашингтоні стоїть два визначних меморіали – меморіал Голодомору і меморіал Тарасові Шевченку, де він молодий. Лео Молодожанин зробив його молодим. І це як образ молодої української нації з її історичною тяглістю і молодістю духу. Адже якби не молодість духу, хіба б був би такий затятий спротив агресії. Українці унікальні. Українці тепер, мені сподобалася думка одного російського історика, академіка Пивоварова, який вигнанець тепер. Але він сказав, внаслідок цієї агресії в Центральній Європі постала дуже амбітна нація, самодостатня, здатна до перемог, в тіні якої може тепер розчинитися Росія. Тобто, моє гасло «чим більше в світі України, тим менше Росії» зреалізували українські солдати. Дякуємо їм за це.
Ми не щезнемо, ми вже це знаємо. І поряд з нами стоять в першу чергу поляки. Століття нашої спільної історії зробило нас більш зрозумілими одне одному. Та й трагедії внаслідок нашої ворожнечі, спільні трагедії, теж дечому навчили. Тому перемагаємо і віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби коло наших глядачів і співрозмовників зростало. Перемагаємо!